Знаєте, ще на початку березня ми тут з вами під час віча говорили, що це місце святе для українського народу. І ми мусимо його зробити, ми, громада міста Києва, ми мусимо зробити його тільки пішохідною туристичною зоною. Ми мусимо тут зробити постійно діючу сцену, де ми б з вами могли б творити діалог, діалог влади і суспільства, діалог українських митців і туристів з усього світу. Ми тут з вами маємо представляти свою культуру, тому що нам є що показати.
І просто зараз уже ви бачите за нашими спинами в чудових чорно-білих тонах вас вітатиме хор «Хрещатик». А ви вітайте його оплесками!
І саме хор «Хрещатик» починає другий день фестивалю патріотичної пісні та поезії імені Костя Єрофеєва.
Рутенія!
Ваші оплески! Підходьте всі сюди ближче! Не стійте, там нема чого стояти. Все найкраще зараз буде тут. Найкращі митці Києва і України зараз будуть співати тут для вас свої пісні. Тож, підходьте, гуртуйтеся до сцени. Ми починаємо!